Добрый вечер, родительское собрание, я Владимир Зеленский.
Меня рассмешили.
Право на отримання допомоги.
За Порошенко, блядь!
Ви ще не стомилися від виборів? Тоді ми йдемо до вас. Сьогодні середа, мене звати Олена Ремовська, і це програма «Ньюзрум». Я традиційно працюю для вас в редакції Радіо Свобода. Відразу оголошую конкурс, щоб не забути, в нас зараз стрімко минають наші ефіри. Сьогодні ми рахуємо купюри. От купюри, які будуть з'являтися у вас на екрані. Ви рахуєте просто їхню кількість, не загальну суму тих грошей, які з'являться на екрані. Ви їх рахуєте. Після того, як я скажу стоп-конкурс, вам потрібно буде написати кількість купюр, які ви побачили на екрані, під YouTube або Facebook трансляцію, і мої колеги визначать, хто був перший. Уважно читайте умови конкурсу у, е, у чаті до е, трансляції. І нагадую, що нам важливо, щоб ви лайкали і шерили наш ефір, а приз сьогодні переможцю буде ось ця чашка Радіо Свобода. Тому не забувайте рахувати, будьте уважні. І нагадую, що в нас тепер ефіри трішки коротші, тому не прогавте стоп-конкурс. Ну а чи, я от чесно вам скажу, коли я чую слово аналізи вже, е, у мене починає сіпатися ліва частина обличчя. А от е, як реагує на е, всю цю історію з аналізами моя колега Власта Лазур, яка перебуває сьогодні на ен ес ка Олімпійському, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Але Власта Лазур опинилася на ен ес ка Олімпійському сьогодні не просто так, і вона зараз розповість нам, хто ж сьогодні на ен ес ка Олімпійський здавав аналізи. Власто, тобі слово, вітаю.
Привіт, Оленко. Ти знаєш, я так само вже не знаю, чи радіти, чи радіти, чи плакати, коли чую слово аналізи. Сьогодні аналізи повторно на ен ес ка Олімпійському здавав Петро Порошенко. Річ у тім, що вийшов Володимир Кличко до українців, звернувся до них в прямому ефірі і сказав: знаєте що, любі друзі, я професійний спортсмен, боксер, я дуже багато разів здавав аналізи, і я знаю, як ці аналізи можуть здаватися, і я знаю, коли саме має бути результат, не так через годину-дві, як вам повідомили, а от це має бути два-три дні. А давайте ви здасте аналізи так само, як і здають спортсмени, сказав Кличко. Давайте все буде чесно, нехай до політиків будуть такі ж самі вимоги, як і до спортсменів. Я е, пропоную, сказав Кличко і запропонував кандидатам в президенти здати аналізи на базі волонтерського антидопінгової, волонтерської антидопінгової асоціації VADA. Кличко запропонував привести експертів VADA до Києва, а, і щоб ті взяли аналізи в кандидатів в президенти. А у VADA лабораторії працюють в Сполучених Штатах, тобто не в Україні вже би готувалися ці аналізи, а в Сполучених Штатах. І сьогодні експерти VADA дійсно прибули до Києва. Вони повідомили, що е, на базі ен ес ка Олімпійського чекають кандидатів з третьої години до шостої години в цей проміжок часу. Е, на що одразу зреагував Петро Порошенко. І о, після четвертої він дійсно з'явився е, на ен ес ка Олімпійський і пішов повторно здавати аналізи. Е, і я от після того, як він здав аналізи, власне, він вийшов до журналістів, я зараз пропоную послухати його е, пряму мову.
Я вважаю, що це є абсолютно прозора процедура. І навпаки, непроходження цього е, тесту є приниженням країни. А там, де є е, мова йдеться про захист інтересів країни, ніяких компромісів бути не може. Я це наголошую.
Власне, чому він говорив про приниження? Тому що, ну, ви знаєте, його так і спитали вже прямо: Петро Олексійович, а от вас оця вся історія не принижує, тому що е, я читала і в наших коментарях, люди, ну, люди жартують, хтось серйозно до цього ставиться, а хтось жартує, дуже багато неполіткоректних таких жартів. Тому Петра Олексійовича спитали, чи не принижує це його, але ви почули, він сказав, е, що ні. Чекали тут і Володимира Зеленського, але Володимир Зеленський так і не з'явився, і його представники повідомили про те, що вони не вважають за потрібне повторно здавати аналізи, вони цілком довіряють тій лабораторії, нагадаю, приватна лабораторія Євролаб, де вони здавали аналізи, їх цілком задовольняють ці результати, і більше вони не бачать ніяких сенсу здавати ці аналізи повторно. Оленко?
Власто, Власто, чи якось Петро Порошенко реагував на те, що Володимир Зеленський не відреагував на пропозицію Володимира Кличка здати аналізи повторно?
А... Ну, е, ні, він, він на це ніяк не відреагував. Єдине, що він вийшов і знов сказав, ну, як би сказав, Володимира немає, ну, немає, то немає. Єдине, що його запитали про дебати, а як же дебати, так, і е, на що Порошенко підтверд, підтвердив свої наміри провести дебати дев'ятнадцятого і чотирнадцятого квітня. І прозвучало питання, ну, а якщо Володимир Зеленський в якісь із, ці дні, із цих днів не прийде, на що Порошенко відповів, тоді Володимир Зеленський боягуз. Це пряма мова. А, ну, на, на цьому, на цьому обговорення Зеленського і закінчилося.
Власта Лазур, моя колега, перебуває на ен ес ка Олімпійському, де сьогодні повторно здавав аналізи на виявлення наркотичних речовин кандидат на президента України Петро Порошенко. Інший кандидат на президента Володимир Зеленський, який свого часу і запропонував здавати аналізи, він відмовився здавати аналізи повторно, бо, мовляв, він уже один раз аналізи здав в приватній клініці. У мене до вас запитання, чи ви взагалі пам'ятаєте, з чого почалася ця історія про аналізи? Тобто Володимир Зеленський закликав здати аналізи на наявність наркотиків у крові як умова е, участі у дебатах. І так, тобто аналізи чомусь виявилися передумовою для дебатів перед другим туром виборів президента України. Ну от чекаємо тепер, чи зійдуться на даті, як уже сказала моя колега Власта Лазур, е, чи це буде чотирнадцяте квітня чи дев'ятнадцяте квітня, не зрозуміло. Сьогодні ен ес ка Олімпійський на своїй фейсбук-сторінці е, написали, що вони отримали запити і від кандидата Петра Порошенка, і від кандидата Володимира Зеленського. Значить, від Петра Порошенка надійшли запити на чотирнадцяте і дев'ятнадцяте квітня, від Володимира Зеленського на дев'ятнадцяте квітня. Чи зустрінуться Петро Порошенко і Володимир Зеленський на дебатах? Залишається ця інтрига. Ми ж продовжуємо. Тим часом я нагадаю, що ви рахуєте сьогодні купюри, які з'являються у вас на екрані. Не прогавте, після того, як я скажу стоп-конкурс, вам треба буде написати кількість купюр, які ви побачили. Я ось дивлюся, що моя колега Софія Середа, вона не скучає, не нудьгує, вона теж не виходить з цього передвиборчого дискурсу. Що це? Ти сьогодні поспілкувалася зі штабом Петра Порошенка?
Ну, можна і так сказати. Власне, знайшла таку газетку, політичну агітацію від штабу Петра Порошенка, від представників Петра Порошенка, яку зараз поширюють на вулицях Києва. І можна побачити не тільки такі газетки, а й борди. І от ти казала, запитувала, риторичне таке питання ставила про те, чи зустрінуться Петро Порошенко і Володимир Зеленський на дебатах. Так от поки що точно відомо, що на бордах Петра Порошенка вони поки що не зустрілися, тому що, як ми бачимо, замість Володимира Зеленського тут інший Володимир Путін. І не кандидат, і взагалі президент іншої країни.
Не кандидат.
Власне, чому так сталося і де поділи <laughs> Зеленського, чому про нього забули у штабі Петра Порошенка, я пропоную подивитися у моєму сюжеті.
Давайте подивимось.
Армія, мова, віра, а тепер ще й Путін. У рамках передвиборчої кампанії штаб Петра Порошенка випустив нову агітацію і схвилював усіх. На ній дата другого туру, згадка про вирішальний вибір і Путін замість Зеленського.
А що у другому турі забив Путін?
Ну, частина виборців так реагує. Критики епітетів для нової реклами Порошенка не шкодують. Називають її черговим пробитим дном, театром абсурду та навіть заявкою на громадянську війну. Розчарувався навіть дехто із симпатиків чинного президента. Каже, тепер є сумніви, чи варто голосувати за Порошенка у другому турі. Але є й ті, хто вважає, агітація з Путіним потрапила в яблучко. І взагалі, чому томос термосом називати можна, жартувати над Майданом можна, а як плакати з Путіним, то одразу розкол. Так а де Зеленський? На це питання у симпатиків чинного президента теж є відповідь. Кажуть, а чому зе-кандидат має бути на бордах, якщо постійно мовчить і не показує свого справжнього обличчя? У команді Зеленського тим часом випустили свою версію про те, що обиратимуть українці двадцять першого квітня.
Вибір тільки один: минуле чи майбутнє.
У штабі ж Порошенка наголошують, вибір має бути насамперед свідомим, бо Путін мріє про слабкого президента.
Я очень хочу обратиться к господину Путину. Надо вам, я могу вас умолять на коленях.
Вы меня рассмешили.
Взнала, що онук голосував за Януковича, переписала хату на кота. Пам'ятаєте таку народну творчість з часів по одних із попередніх виборів? От моя колега Настя Саковська, яка моніторить соціальні мережі, вона може нам зараз розповісти, якою є народна творчість під час цьогорічних виборів президента України. Настю, я знаю, що ти підготувала нам щось дуже цікаве.
Так, Оленочко, привіт. Нарешті сьогодні я буду розповідати не про аналізи, дякуючи Богу.
Ми вже розповіли.
Сьогодні. Та сьогодні я буду розповідати нарешті про мистецтво, оскільки е, будь-які стресові ситуації для країни – це все-таки каталізатор мистецтва і народної творчості. Тож давайте подивимось. По-перше, хочу сказати, що дуже багато діячів української культури долучилися все-таки до виборчого процесу, брали участь в агітації. Бачите, був і Святослав Вакарчук, і Джамала, і Андрій Хливнюк. Коротше кажучи, тільки лінивий не висловився стосовно того, що потрібно або ж прийти проголосувати, або ж підтримати якогось конкретного кандидата. Коротше кажучи, коментували всі. Але насправді, що мене найбільше потішило, що е, до вибори, на вибори звернули увагу не лише діячі культури відомі, а й не дуже відомі. З'явилися навіть пісні на підтримку кандидатів у президенти України. От, наприклад, пісня про Володимира Зеленського. Я пропоную послухати коротку відеоцитату.
Без корупції і війни ми віримо в тебе, як і Всіх людей.
Головне – це наше мирне небо.
Прям за душу бере, правда? Ну от нереально. Так, такої творчості насправді вже дуже багато, і така ж сама творчість у відповідь з'явилася. Дуже вірусний ролик, який зараз розходиться інтернетом, з'явилася на підтримку Петра Порошенка. Я пропоную подивитися.
Голосуй за Порошенка! Бо Путін нападе! Нападе, Путін нападе! Бо за Порошенка, блядь!
Я хочу одразу перепросити за дві речі. Перше, за матюки в ефірі, я сподіваюся, що ми добре запікали. І друге, за те, що вже ця пісня просто не вийде з вашої голови ще дуже довго. Те саме стосується і користувачів соціальних мереж, які тепер створюють меми, ходять, співають цю пісню. І навіть не з метою агітувати, а просто ця пісня насправді звучить, ну, саме виконання, воно є досить таким епатажним і тому добре западає в голову. Тому все-таки тут, якщо це якась, якийсь елемент політтехнології, то Петро Порошенко нормально так обскакав Володимира Зеленського. Тож з'являються навіть меми от реакції, що весь клас слухає Маруві Монатіка, а я що? А я слухаю пісню «Голосуй за Порошенка». Далі розповідь про те, що деякі люди вже не можуть заснути через цю пісню, тому що ну, дійсно вона не вилазить з голови. Ну і наостанок також сміються з виконання, з форми виконання цього хіта. Я дуже сподіваюся, що <laughs> ця пісня вже скоро випаде з голови. Знову ж таки, я повторюю, це не агітація, а просто тренд і просто абсурд, який зараз поширюється в соцмережах і який набув широкої популярності. От, власне, про що говорять, обговорюють музику, яку пишуть для кандидатів. Оленочко.
Дякую, Настю. Я, звичайно, сподівалася, що ти нам хоча б трішки щось наспіваєш. Ну, наспіваєш потім мені після ефіру. А я хочу сказати тим нашим слухачам, глядачам, котрі хочуть побачити оригінал ролика без запікування, тому що він все-таки, ну, реально дуже колоритний і бере за душу без запікування ще більше, ніж із ним. Ви можете його на Ютубі знайти. Я думаю, що він навіть вас і сам знайде. Тим часом, я, чесно кажучи, навіть не знаю, до чого нам за- закреслювати дні. Чи ми рахуємо дні до другого туру виборів, чи до е, результатів аналізів, чи до е, дебатів. Але я все-таки закреслю, десяте квітня ми закреслюємо і наближаємося до сакральної дати двадцять першого квітня. І я нагадую, що ви рахували сьогодні купюри, які з'являлися у вас на екрані. А це означає, для того, щоб виграти ось цю чашку, чи, як наполягають деякі наші глядачі, горнятко з логотипом Радіо Свобода. Так от, стоп-конкурс. Ви порахували кількість купюр, які з'являлися у вас на екрані. Тепер пишіть, будь ласка, під трансляцією на Ютубі чи Фейсбуці. І мої колеги порахують, побачать, хто найпершим дав правильну відповідь. Але це насправді в нас на кінець. Ви знаєте, чому ви рахували купюри? Просто моя колега Аліна Швидко, вона аналізувала передвиборчі програми кандидатів на президента Порошенка і Зеленського і аналізувала їх на предмет саме того, що кандидати пропонують кожному з нас. Тобто щось, такий соціальний аспект. Аліно, мене цікавить найбільше один момент. Чи хтось обіцяє долар по вісім?
Ну, звісно, а ще, знаєш, мир у всьому світі і ніякого снігу у березні взагалі. Ну, як бачиш, якоїсь конкретики стосовно якихось цифр, скільки буде зарплата у певної категорії людей, звичайно, немає. Тобто кан- програма кандидатів, вона така декларує більш загальні речі. От, от хочу процитувати навіть, що написано з приводу е, купюр, да, у Петра Порошенка в програмі. Пишуть, що інфляцію знижено вчетверо порівняно із дві тисячі п'ятнадцятим роком, курс гривні стабільний, і ці зусилля а, мають можливість перейти до відновлення рівня життя і розпочати наступ на бідність. А от у Зеленського навпаки, а, точніше не навпаки, а декларують, що професія, наприклад, лікаря і учителя стане дуже престижною і високооплачуваною.
Угу.
Єдине питання, що як це буде робитися, звісно, немає. Тому, да.
Це називається «Оберіть, а потім побачите». Давайте подивимося.
Як Порошенко і Зеленський збираються покращувати соціальне життя країни? Порівнюємо програми обох кандидатів.
Я розповім вам про Україну своєї мрії, де в молодій сім'ї один клопіт обрати квартиру.
В місті чи заміський будинок, де лікарі та вчителі отримують.
Володимир Зеленський обіцяє, що лікарні і школи отримують сучасне обладнання та оновлять свою інфраструктуру. Крім того, Зеленський виступає за страхову медицину. Пропонує, щоб пацієнт сам обирав заклад, лікаря і спосіб лікування. А за бідних має платити держава, принаймні за базовий рівень страхування. У Зеленського хочуть ввести обов'язковий безкоштовний медогляд раз на рік і спростити ліцензування ліків, які уже мають реєстрацію в Є С та С Ш А. А ще приділяти увагу профілактичній медицині і популяризувати здоровий спосіб життя. Про освіту.
И вот было от кого-то предложение, там четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю.
У Зеленського збираються запроваджувати принцип «гроші ходять за талановитим студентом». Кожен шкільний геній за програмою Зеленського отримає освітній ваучер, який зможе витратити на навчання у будь-якому обраному ним виші.
Высшее образование, бесплатное высшее образование должны получать талантливые люди. Талант определяется оценкой.
Зеленський обіцяє розвивати і підтримувати приватну освіту і створити умови для рівних прав державним і приватним закладам.
Добрый вечер, родительское собрание, я Владимир Зеленский. Юху!
Старшому поколінню гідне пенсійне забезпечення. Зеленський хоче встановити накопичувальну пенсійну систему. А для молоді кандидат обіцяє відновлення житлового кредитування, молодим підприємцям державну підтримку і рік пільгового оподаткування.
Подолання бідності – основне завдання, від реалізації якого залежить
Виконання нашої візії України як великої держави щасливих людей. Ми повинні зосередитися.
У програмі кандидата у президенти Петра Порошенка гроші теж ходять за людьми. Що Порошенко обіцяє освітянам? По-перше, гармонію. Гармонію змісту і структури освіти та науки з європейськими стандартами. А інвестиції в освіту підуть на підвищення зарплати учителів, декларує Порошенко у передвиборчій програмі.
Його величність вчитель.
Учителям він також обіцяє можливості професійного розвитку за кордоном. А ще більше англійської. Порошенко обіцяє сприяти залученню до роботи в українських школах носіїв англійської мови.
London, the capital of the Great Britain.
Що там по медицині? Масштабна програма ремонту медичних закладів по всій Україні, обіцяє Порошенко. А ще завершення медичної реформи.
Громадянин України повинен мати захищено законом і Конституцією право на отримання допомоги.
Крім того, Порошенко обіцяє продовження політики зниження податкового навантаження і зростання зарплат, що водночас дасть змогу постійно підвищувати також і пенсії, переконує Порошенко. А ще він збирається збільшити обсяги допомоги при народженні і догляді за дитиною. Це була перша частина порівняння програм двох кандидатів у президенти. Наступного разу розглянемо, як Порошенко і Зеленський планують діяти у зовнішній політиці у разі своєї перемоги.
Поки кандидати обіцяють, ми робимо. От ви, ми вам пообіцяли, що якщо ви правильно порахуєте кількість купюр, які з'являлися у вас у програмі, то вам буде ось такий приз. Моя колега Наталка Петрук зараз розкаже, хто у нас переміг.
Привіт! Власне, дванадцять купюр з'явилося в нашому ефірі. На YouTube у нас переміг Олексій Кот і на Фейсбуці Алла Журбіцька.
Шановні наші переможці, ви почули своє ім'я, прізвище або нік. Для того, щоб отримати цю чашку, напишіть, будь ласка, на e-mail, який з'явився десь тут у нас на екрані, і ця чашка до вас полетить. Я лише нагадаю, що оскільки ми свої обіцянки виконуємо, то і ви, будь ласка, плекайте нас своїми лайками. Ми повернемося до вас завтра о цій же порі. До побачення.